Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. Маємо сьогодні понеділок, новий тиждень, початок нового тижня. Ну, хто з чого починає? Хтось з понеділка, хтось з неділі, хтось, може, з суботи починає. <laughs> Ну, але понеділок – це такий початок робочого тижня, скажімо. І сьогодні візьмемо 25 лютого 1987 рік. Дорогі діти, сьогодні всіх вас хочу огорнути своїм покровом і провести всіх на дорогу навернення. Дорогі діти, прошу вас, дайте Господу все своє минуле, все зло, яке нагромадилось у ваших серцях. Хочу, щоб кожен із вас був щасливий, а з гріхом таким ніхто не може бути. Тому, дорогі діти, моліться і в молитві пізнайте нову дорогу радості. Радість об'явиться у ваших серцях, і так ви будете радісними свідками того, чого від кожного з вас хочемо. Я і мій син. Я вас благословляю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І сьогодні Марія просто зносить розум, бо каже, я і мій син хочуть від вас радості, не сліз, не сумного обличчя, плаксивого якогось, а каже, хочемо від вас, щоб ви були радісними. І сьогодні питання, чи ти радісний сьогодні, чи ти радієш свого життя, чи ти тільки нарікаєш, ниєш, не знаю, що там ще можна, жалієшся. І, власне, твоє життя проходить в цьому, в жалостях, наріканнях, недомаганнях, недооціненнях, якихось постійно критиках. І так життя виходить. Воно йде. Ти собі ниєш, там, не знаю, не радієш, сумний ходиш, а життя плине. Життя плине. Ти чекаєш кінця ковіду, потім кінця війни чекаєш, але радість не приходить. Помітили, хто чекав кінця цього ковіду, то не дочекався тої радості, бо прийшла війна одразу. Тобто, а хто радів під час того ковіду, той радіє під час війни зараз, бо час біжить. Але радіє не з війни, а радіє від того, що Господь живе в моєму серці і в твоєму серці. Від того йде радість.
І, власне, так треба і цим займатися, над цим працювати. Бо якщо ти сьогодні не радісний, ну це є проблема. Проблема не тільки в тебе, а проблема і в Марії, і в Ісуса, які хочуть, щоб ти був радісним. Неймовірно, неймовірно. Буквально, якщо ти сумний, то ти можна назвати навіть грішник. <laughs> Ну так, провести таку паралель. Бо Марія каже, що з гріхом, зі злом, яке в серці, неможливо радіти. Тому що тобі сьогодні заважає радіти? Власне, тільки може заважати гріх і зло, яке є в серці. Це може заважати дійсно радіти. Дорога дитина, сьогодні тебе хочу огорнути своїм покровом, провести на дорогу навернення. Дорога дитина, прошу тебе, дай Господові все своє минуле. Сьогодні практика – віддати своє минуле, яким би ти не був, якою ти не була, сумною, там вже звикли до тебе, що ти ніяка плаксива, там, не знаю, нарікаєш, все тобі не подобається завжди, то віддай це минуле, віддай і почни нове життя. Все зло, яке нагромадилось у твоєму серці, віддай сьогодні Господу. Всі зранення, все віддай і почни нове життя. Хочу, щоб ти був щасливий, щаслива. Марія каже, хочу, щоб ти була щаслива. Якщо ти сьогодні не щаслива, то ти не виконуєш Маріїни прагнення. Так, ну, жорстко звучить, але так є. Якщо не радієш, то когось розстраюєш, не тільки себе саму, своїх дітей, свою сім'ю, а ще і Марію, Ісуса. Тому не маєш права буквально бути сумним сьогодні, не радіти. Хочу, щоб ти був щасливий, була щаслива. І це прагнення Марії. І якщо ти хочеш щось зробити для Марії, то будь щасливий сьогодні, будь щаслива сьогодні. Сьогодні і завтра, і післязавтра. Від сьогоднішнього дня будь щасливою. А з гріхом ніхто не може бути щасливим. З гріхом. Тобто щастю перешкоджає гріх. Якщо ти не щаслива, то шукай, де гріх. Якщо ти не щасливий, то шукай, в чому проблема, в чому гріх. Де, що, який гріх не дає бути щасливим. Тому, дорога дитина, молись. І в молитві пізнаєш нову дорогу радості. Бачимо, що тут йде паралель також. В молитві пізнаєш цю дорогу радості. От ти зараз можеш слухати, як можна радіти, ну війна, ну там економічно, там все погано, нема що їсти, і то, і то, і то, і то, і то можна назгущати так краски, подивитися новини, звісно, І немає ніякої радості. Але, каже Марія, в молитві пізнаєш нову дорогу радості. В молитві пізнаєш, як почати нове життя в радості. Тут Марія не каже, що пізнаєш радість після війни, після якихось трагедій там, або ще щось. Каже, в молитві. В молитві ти пізнаєш дорогу, нову дорогу радості. Радість об'явиться у твоєму серці, і так ти будеш радісним свідком того, чого я від тебе хочу, Марія каже. Того, чого хоче від тебе я, Марія каже, і мій син. Так станеш радісним свідком. Марія хоче, щоб ти був радісним свідком, радісним, радів, а не сумним, сумнівним свідком. І каже Марія, я тебе благословляю на це. І це дуже важливо, приймати це благословіння. Тобто, коли тебе благословляє Богородиця на щасливе життя, на радісне життя, то бери і так живи. Бо в інакшому випадку, ну не будеш просто в своєму призначенні. А це є найжахливіше – прожити життя, пронити його, просумувати його і не війти в призначення. А призначення для тебе – будь щасливим, будь щаслива. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І я вам дякую, що дивитесь, що ви практикуєте. І бажаю всім бути щасливими сьогодні. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Medjugorje. Па-па.